Безвізовий режим в Україні – бути чи не бути? Таким питанням часто задаються пересічні громадяни, особливо ті, які часто відпочивають або їздять за кордон з робочими поїздками. У жовтні Верховна Рада України присвятила цілий день для розгляду законопроєктів, потрібних для візової лібералізації з ЄС. Отож, депутати змогли проголосувати пакет із семи документів, щоправда, більшість тільки в першому читанні. Найскандальнішими з них виявилися документи про спеціальні конфіскації та повернення вкрадених активів, а також щодо фінансування партій і подолання політичної корупції. Проте, за словами експертів, Україна виконує план візової лібералізації, і тому є всі шанси для позитивного рішення Європейського Союзу у грудні. Які ж перепони на шляху до безвізового режиму стоять перед урядом і чому так складно прийняти потрібні закони? Однією з основних причин це боротьба з корупцією, точніше, її фактична відсутність. Ще одним чинником є принциповий для Європейського Союзу проект щодо недопущення дискримінації на робочому місці за сексуальною орієнтацією.
В першу чергу, звичайно, мова йде про боротьбу з корупцією. Без цих законів безвізовий режим отримати неможливо.
Проте, якщо Україна все ж виконає усі вимоги, безвізовий режим для нас Європейський Союз може запровадити уже в першій половині наступного року. Зоряна Жильчук у ритмі подій.